Ксенія Бондарєва живе у притулку для переселенців кілька місяців. Приїхала з Херсону, каже, у кабінеті освітнього простору буде вчитися.
Робити домашнє завдання, можливо, спілкуватися зі своїми однокласниками по Zoom і вчителями. Так.
Буде сюди приходити і Олексій Міхеєв з Запоріжжя.
Ну, займатися буду тут, а онлайн, ну, у кімнаті.
Христина Бережна з Харкова у притулку громадської організації «Я допоможу» живе з двома дітьми. Жінка каже, донька та син будуть вчитися у кабінеті освітнього простору.
В березні ми приїхали і навчатися не було де. І ось зараз якраз для них це ну, найкращий варіант, я думаю, так. Бо і парти, і можна прийти позайматися, ну, з ноутбуком, і з телефоном ніхто заважати не буде.
Співорганізаторка громадської організації «Я допоможу» Тетяна Адамчук каже, готували освітній простір впродовж місяця. Тут діти зможуть вчитися, гратися, дивитися мультики та фільми.
Коли ми це задумали, тут ще жили люди, тому ми були, ми почекали, коли вони всі поїдуть, десь когось в якусь кімнату переселили. А потім за допомогою от спонсорів ми почали закуповувати. Ремонт ми не планували робити, але самі жильці долучилися до того, щоб зробити тут ремонт. Він може взяти участь у онлайн-уроці, а також у нас є ноутбуки і комп'ютери, що якщо навіть не маємо людина або доросла людина гаджет, вона може прийти і скористатися нашими комп'ютерами. За рахунок ООН, за рахунок Карпатського дому ми зараз маємо кошти, які будемо ще, ще дореалізовувати для того, щоб доробити, докупити ще обладнання якесь для навчання.
Зробити освітній простір у цьому притулку допомогли громадські організації «Карпатський дім» та «Ядро».
Було виділено дев'яносто дві тисячі гривень для того, щоб придбати необхідні технічні засоби і те, що ви бачите, меблі і інші речі, для того, щоб обладнати цей освітній простір. Донором в цьому проєкті виступає громадська організація «Карпатський дім». Менеджмент проєкту забезпечила асоціація «Ядро», а всі практичні дії по придбанню, по оформленню, проведенню ремонтних робіт, оздобленню і запуску цього простору були в виконанні «Я допоможу».
Потрібно не забувати за наших діточок. Починається перше вересня навчальний рік, їм треба дати можливість брати участь в освітньому процесі, чи то офлайн, чи то онлайн, але умови ми це маємо дати. Тому ми, наша організація, долучилася до створення цього е, освітнього простору і плануємо і надалі брати участь у тих програмах, які е, мають за мету покращення перебування внутрішньо переміщених осіб у нашій області.
Після відкриття освітнього простору для дітей цього притулку провів урок «Закарпаття крізь віки» учитель історії України Петро Шек. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.